Зараз 17 вересня, ми розпочали опалювальний сезон. На вулиці зараз у нас 16 градусів, пасмурна погода, йде дощ. Подивимося, скільки кіловат видає тепловий насос. 11,3 кВт тепла він видає. Споживає 1,74. Зараз коефіцієнт 6,5, тому що ґрунт теплий, у нас більше 12-13 градусів. Але реальний коефіцієнт взимку падає десь до 4,5-5,5, в залежності від ґрунту та утеплення будинку, ну, системи опалення. Тут у нас опалення двома поверхнями, підлогою та стелею. Температура системи опалення, як правило, не перевищує 28 градусів. Зараз працює тепловий насос. Станція видає 4 кВт сонячна. Ми ще навіть продаємо в мережу більше 1 кВт. Споживання 2,5 кВт це на весь будинок. Погода зараз пасмурна, йде дощ. Тобто не кращі умови для сонячної станції, але навіть в таких умовах ми маємо 4 кВт по генерації. Сонячне поле 24 кВт.